Привіт усім перукарям! Сьогодні ми з вами розмовляємо про форми стрижок, так? І сьогоднішня тема буде, власне, про тверду форму стрижки, або, іншими словами, її часто називають масивна форма стрижки. Отже, ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо, що ми розмовляли в попередній темі просто про етапи в стрижках, а тут уже ділимо наші стрижки на форми. Так? Ми розуміємо, що ці форми бувають різними. Зразу хочу так дуже коротко пробігтися по цих формах. Власне, цих основних форм є 4, так, і ми мусимо знати, чим вони між собою відрізняються. Так? Отже, завжди цю тему я розпочинаю з того, що в нас, коли ми відкриваємо модний перукарський журнал професійний, ми там можемо часто зустріти фотострижечки, а потім збоку біля фото побачимо таку схему, яка просто замальована якимись кольорами. І нам не зрозуміло, якщо ми не пройшли цієї теми, нам не зрозуміло, що це таке, що хотіли показати цими кольорами. Власне, враховуючи те, що цих форм є 4, і є 4 основних кольори там присутні. Тобто, власне, тверда форма, вона буде мати синій індекс кольору, прогресивна буде мати червоний індекс кольору, градуйована жовтий і єдиноподібна форма – це зелений. Отже, зупиняємось ми сьогодні лише на твердій формі стрижки і будемо розбирати її, власне, за цими основними етапами. Що стосується цієї твердої форми стрижки, то в першому етапі, отже, в першому етапі під час розподілу волосся на зони ми, звісно, що використовуємо тут найчастіше класичний розподіл на зони. Тобто це є проділ від серединки чола до серединки шиї, нагадую, від вушка до вушка через тім'я. Отже, це зрозуміло. Завжди, коли ми кажемо про другий етап, і це є положення голови, то завжди воно в даній формі стрижки, твердій, масивній, буде прямим. І лише прямим, бо інакше це вже не буде тверда форма стрижки. Це запам'ятовуємо. Далі, при виконанні даної форми стрижки, коли ми кажемо про третій етап, розподіл на проділи, так, відповідно, проділи тут можуть бути застосовані лише горизонтальні або діагональні. Якщо інші застосовані в стрижці, значить це не тверда форма стрижки. Тут лише можуть зустрічатись горизонталі та діагоналі, наголошую. Четвертий етап в даній стрижці – це є розподіл відносно проділу, так, розчісування відносно проділу, і він, звісно, що буде природнім. Це те, про що ми говорили з вами, коли розглядали, які бувають розподіли. І пам'ятаємо, що природній розподіл – це є, коли ми розчісуємо природньо по природньому росту наше волосся, нікуди не тягнемо, підтримуємо пальчиками і відстригаємо на необхідну довжину та лінію, яку ми задумали.
Також, коли ми кажемо про п'ятий пункт, п'ятий етап, то це проекція, тобто кут, під яким ми витримуємо наше пасмо під час стрижки. Ясна річ, що він буде нульовим, тобто це кут природнього падіння волосся. Це те, що ми перед тим вияснили, що ми просто відтягнули вниз, відчесали, підтримали пальчиками і застригли на необхідну довжину нам. Також пальці, шостий етап положення пальців під час стрижки завжди в даному варіанті форми буде паралельним, так? Повністю паралельним до проділу. Так, це зрозуміло і запам'ятовуємо це. Ну і лінія дизайну, звісно, що нерухома. Так? Тобто в нас в нижній зоні формується нерухома лінія дизайну, і потім усі пасма з усієї площі ми підтягуємо в цю лінію. Таким чином, ефектом цієї стрижечки буде така форма щіточки. Тобто все буде на одному рівні. Звісно, що нижні пасма вони будуть коротшими, і все, що йде зверху, буде найдовшим, тому що коли ми зрівнюємо до нижніх пасем, то так само у нас виходить ось така розкладочка. Якщо ми уважно розкладемо умовно, ми побачимо, що нижні пасма є коротші, і все-все-все далі йде на наростання. І відповідно, коли ми бачимо вже в готовому вигляді цю стрижку, то вона дійсно така масивна, адже вся її довжина зосереджується на одній нижній лінії. І хочу сказати, що яскравим прикладом виконання даної форми є, звичайно, що класична стрижка каре жіноча. Ось, і це зрозуміло, але звісно, що це не один приклад. Ми так можемо стригти будь-який контур, бо в каре він є просто рівний, горизонтальний такий контур, так? А коли ми кажемо про те, що ми можемо моделювати тверду форму, то цей контур він може бути будь-яким, який ми задамо собі на першому пасмі. Тобто це може бути гострий контур, це може бути овальний контур, це може бути фігурний контур, будь-який асиметричний. Просто ось цей контур він буде нерухомий і все, що йде до нього, буде під його лінію зістригатись. Таким чином ми можемо створювати масивну тверду форму не лише в простій, спокійній горизонтальній лінії. Це все по твердій формі. Отже, я сподіваюся, що тут насправді все вам зрозуміло, але якщо раптом у вас виникають питання, прошу писати їх у коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу. На все добре!